Доброго дня, шановні колеги-трейдери. В ефірі з вами Олексій. Сьогодні у нас черговий щоденник аналітика. На жаль, сьогодні у мене нема технічних засобів, щоб записати в вчорашньому форматі з відео та з нормальним мікрофоном, бо зараз трошки на іншому робочому місці. Але обіцяю, що завтра буду вже, як то кажуть, повністю в строю і зроблю все в найкращому виді. Бачив ваші коментарі, що вам зайшов такий формат. Дуже вам дякую за відгуки і обіцяю, від завтра ми будемо виключно в такому форматі і робити. Якщо у вас є додаткові коментарі та побажання, що б ви хотіли, які пари оглядати на постійній основі, або ви можете пропонувати пару для огляду на наступній трансляції, тобто ми будемо розглядати стандартний набір активів, плюс від 1 до 3 активів, запропонованих глядачами в одноразовому форматі, буду додавати кожну трансляцію. Тому залишайте в коментарях під відео на YouTube. Я буду дивитись коментарі за минулий день і включати ваші запропоновані активи до нас на огляд в рамках щоденника аналітика. Ну, а поки що ми починаємо, як і завжди, з індекса Бакса. Поки динаміка у нас зупинилась біля цього рівню супротиву, який у нас вже стоїть декілька днів, ціна вийшла трошки нижче до цього, при цьому максимум промальований от в цій зоні, він торкається рівня 103.18 і він нижче попереднього максимуму, тому поки що от, ну, бачу продовження динаміки з цих пір. Тобто, допоки відбувається коридор, у нас не може відпрацювати або не відпрацювати той чи інший даний прогноз, тому що ціна, по суті, стоїть на місці без рухів. Ну і не дивно, бо вчора був в Америці вихідний, сьогодні, я думаю, більше буде волатильності, більше чогось цікавого. Тим паче, що розпочавши вже в повноцінно робочий торговий місяць, плюс вже за декілька днів, тобто в п'ятницю ми побачимо перші серйозні новини, перші серйозні дані цього місяця, це дані по безробітниці в Штатах, тому буде дуже цікаво побачити, яка там динаміка по зайнятості, щоб спрогнозувати, що саме скаже і запропонує ФРС щодо відсоткової ставки, яка вийде всередині цього місяця. По євро-долару все те ж саме, але в дзеркальному відображенні. Тобто ціна проторгувалась в коридорі з невеличким локальним зниженням. Отут такі агресивні тіні спроби піти нижче кажуть про те, що ціну відкупають. І знову ж таки у нас попередній мінімум ціни вище того, що був раніше, на рівні з минулим і вище з позаминулим мінімумом, тому варто відзначити, що от в цьому блоці ціна могла якраз таки зупинитись, і з цього блоку ми плюс-мінус можемо піти вище. Ну, тут була спроба його пробивати, ретест, потім його агресивно пробили в зворотньому напрямку, це вже другий ретест цього блоку. Основна задача – це закріпитись зараз вище оцього рівня, да, тобто вище оцього максимуму. Таким чином ми отримуємо підтвердження розвороту от цього глобального бокового тренду. Ну і тут, якщо ще поглиблюватись в теханаліз, можна ще й трендову лінію таку намалювати, тобто локально низхідний рух, але пробиття і от якраз такий ретест цієї трендової дасть нам можливість піти все-таки на наші заплановані цілі в діапазон 1.11. От це те, чого ми чекаємо. По британському фунту зараз підвантажується трошки графік. Треба зачекати. Чик-чик. Угу. Ну, в принципі, невеличка локальна корекція, яку ми і намалювали, але вона пішла трошки далі, пішла на цей блок. Якраз цей блок у нас йде неоднократна кількість ретестів. Можливо, ще який-небудь от такого роду рух. Ну, я думаю, що продовження тренду тут також неминуче, так як і буде йти по долару та по євро. Що стосується єни, от ми повністю спрогнозували рух до цієї відмітки 144.20 і продовження, поки яке не відбулося, тобто був локальний відскок від найближчих мінімумів ціни. І зараз давайте ми вже, ну, повноцінний прогноз перемалюємо. У нас формується деякий отакий локальний блок підтримки, на якому ціна поки що зупиняється. Тобто у нас вже сформовано, ну, доволі багато блоків. От такий у нас зверху і отакий знизу, між якими зараз формується боковий рух, бокова тенденція. Тому далі продовження цього бокового руху може відбуватися з спробою винести вгору, спробою винести вниз, але тут, я думаю, після локального коридору все-таки буде отакий якийсь рух, пролив, і до завтра ми вже побачимо зниження по цій парі. Тут актуально заходити в продовження тренду після пробою цього блоку от в цій зоні, тобто або одразу, коли він буде відбуватись, можна заходити, або після пробою з ретеста, коли ми відновимось до цього рівня і потім знову продовжимо рухатись далі. Це будуть непогані точки для шортової позиції, яку ми вже давно з вами або брали, або планували набрати. Тобто тут у кожного своя структура, хто як набирав. Я, власне, набираю більше в середньострок її. Я набирав її ще з рівня, який вам казав. Давайте зараз повернусь до єни. Щось сьогодні дуже повільно підвантажується TradingView. От, я починав ще от з цього блока набирати, про це я казав, що тут актуально брати шорт в такий в середньострок, якщо буде йти вище, усереднюватись. І по ходу цього руху я вже двічі усереднився. От, і зараз актуальні точки, я бачу, що от з цього накопичення цілком можливо, що ціна все-таки піде на зниження. І весь цей шорт, він окупиться дуже непогано. От, ви дивіться по своїм капіталам, то по своїм підходам, як вам краще це робити. Бо, нагадаю, як і завжди, це не є фінансова рекомендація, це лише мій власний погляд і мої дії, які я просто транслюю з вами, ділюсь суто в пізнавальних цілях. По золоту ми поки що зупинились на цьому блоці. Тут є ще одна повторна спроба пробити цей блок все-таки вгору і повернутися от в зону між оцими двома блоками. А цей блок, він вже, ну, судячи з того, яким чином він побудований, він вже, ну, не дуже актуально виглядає. Я б його трошки перемалював, і якраз він буде от близько цього рівня ціни, який у нас намальований такою синьою лінією. Ми його проберемо і залишимо саме блок. На даний момент це блок супротиву, і він може перетворитися на підтримку, якщо ціна все-таки пройде його отут вгору, закріпиться, і вона тоді піде до наступного блока. Якщо ж вона тут не втримається, то буде той рух ціни, який ми прогнозували ще від учора. Тому трошки отак от зміню прогноз. В разі закріплення вище цього блока з ретесту можна брати лонг з точкою тесту наступного блока, бо все-таки оцей рівень доволі важливий для продовження тренду. Якщо ж цього не відбудеться, то ми локально з цього блоку підемо вниз, і тут також можна очікувати оновлення найближчих мінімумів і похід з ретестом глобального цього мінімуму, можливо, з виносом його вниз. По сріблу приблизно та ж сама картина. У нас формується максимум оцей трошки вище попереднього, але ми знову ж таки отакою годинною свічкою агресивно пробиваємо цю лінію знову вниз і малюємо новий мінімум ціни нижче попереднього. От, в принципі, можна сказати, що все йде плюс-мінус за прогнозом. Я би такий варіант залишив, але тут теж, якщо золото піде вгору, то срібло може пробити оцей максимум і таким чином з ретесту піти вже на ретест, знову ж таки, от схожої формації і дойти до цього блока. Тобто тут буде подвійний сценарій, тому Якби не судіть дуже суворо, що <laughs> кажу про те, що актив може вирости, може впасти, але реалії ринку такі, що от в цій зоні зараз вірогідність 50 на 50, бо одразу руху вгору не відбулося. От, що стосується індексів, прогнози поки що не збуваються. Оцей у нас коридор перетворився не на подальший зріст, а на якраз таки зниження. Тобто тут відбулася певна розгрузка, да, позицій крупних гравців, і від цього рівня у нас йде корекція. Тобто ми спустились під нижню границю цього бокового руху, тут її відтестували, йдемо далі, поглинули повністю пробію цієї вершини, тому тут локально теж можна очікувати на подальше зниження. У нас на носі американська сесія через годинки, там 2-3, і в цілому я думаю, що рух може або продовжитись, або відновитись. Ну, тут в цілому поки що ні шорта, ні лонга брати не слід. Ситуація неоднозначна, краще, ну, дочекатись якихось серйозних корекцій, щоб заходити вже глобально в лонг. Ну, тут ситуація схожа, теж можемо якось сходити вниз, намалювати там якусь голову плечі перегорнуту і відновитись. Те ж саме приблизно там по NASDAQ. От. Що стосується вікса, давайте подивимось. У нас почалось різке зростання, відкриття з гепом, різке зростання на оцій корекції. Це може казати про те, що корекція буде поглиблюватися далі. Ну, в принципі, ми такі плюс-мінус прогнози і дали. Треба за ним спостерігати, дивитись, якщо різко почне вікс падати, це означає, що корекція по індексам досягла піку і локальні якісь лонг-позиції можна вже починати брати. От. Ну і що стосується крипти, поки знімаємо прогноз по росту, він не відбувся, на жаль. Ну, от він може відбутися і, ну, відбудеться там колись пізніше. Зараз ми йдемо по біткоїну глобально на найближчий блок підтримки, як би його так правильно визначити, ну, скоріш за все, отаким чином. Тобто тут торгівля в цьому блоці була, але всі наступні торкання були у нас саме в цей блок. Буде якась отака динаміка, можливо, з пробоєм, з різким відкупом, тобто 30 можемо ще раз потестити, торкатись цього рівня. От, можливо, навіть у цей мінімум знести, да, нижче цього рівня сходити, але глобально все одно ми повернемось на ретест і на спробу пробиття у цій зоні цього максимума, і потім підемо, продовжимо зростання.
От, по криптовалютам глобально ніяких поганих новин нема, просто зараз вони можуть локально сходити в корекцію якраз таки за індексами. Те ж саме по ефіріуму, можливий пробій цього блока, ретест і похід на нижній блок, ну і потім звідси відкуп, ну, все по класиці. Попередній прогноз поки знімаю, він, ну, цей зріст і пробій максимумів відбудеться трошки пізніше. Для цього вже всі необхідні задатки є. До речі, по ефіру можливий і агресивний відкуп з цього блоку, і одразу похід вище, але поки що от я б в такому сценарії залишився і відкупав би саме від цього блоку, а не від поточного. Ну і що стосується ріпла, тут не буду нічого міняти, тут повністю буде продовжуватися коридор. В той час, поки ефір і біток там своїм життям живуть і намагаються кудись коригуватись, Ripple буде ще триматись в коридорі, потім піде в ріст за своїми старшими братами, тому будемо чекати на такий сценарій. Позиції в мене вже набрані давно, я очікую в довгостроці вище долара ціни, тому будь-яка ціна зараз нижче 50 центів – це апріорі дуже гарна ціна для входу в такий довгий проміжок часу і в такий довгий тренд, тому що ви як мінімум отримуєте X2. Головне заходити без кредитного плеча, тобто один до одного з власним капіталом. Тут я роблю це без стопів, тобто це інвестиційні позиції, і при просадці я не втрачу кошти, бо нуль він коштувати, в принципі, по моїм очікуванням не буде. Хоча на крипторинку все можливо і неодноразово динаміка деяких монет це нам показувала. Наразі, друзі, дякую за увагу. Побачимось завтра вже віч-навіч. Буду з камерою та з кращим мікрофоном, ніж зараз. Всім бажаю успіхів, гарного, спокійного дня. І ще окремо хочеться побажати гарних та цікавих перспективних новин з нашого українського фронту. Побільше завтра в статистиці красивих цифр щодо дохлої русні. Ну і скоріше нам всім перемоги. Дуже цього хочеться, особливо на тому, що останні новини і останні опасіння щодо можливих дій з їх сторони, ну, не дуже втішні. От, цього, друзі, бажаю вам, напевно, найбільше, бо ніякі гроші, в тому числі зароблені на фінансових ринках, по степеню радості не можуть зрівнятися з тим, яку ми радість і який екстаз отримаємо, коли нарешті Україна переможе. От, на цій прекрасній ноті завершу трансляцію. Всім гарного дня і до завтра.